Ти гадаєш, усі вони просто сліпі? Ти гадаєш, усі вони мотлох планети? Серед них композитори є, і поети, є співаки, та й такі, що й не снились тобі.
Конкурс декламаторів серед незрячих цьогоріч відбувався просто неба поруч із спеціалізованою бібліотекою імені Тараса Шевченка.
Щорічно ми його проводимо, і він зазвичай в нас є тематичним. Тобто це присвячено одному або двом е, якимось поетам, комусь поетів, або це може бути авторська поезія. Цьогоріч, так як в нас, ну, на жаль, пішла з життя членкиня нашої організації, поетеса, яка мала більше п'ятдесяти своїх збірочок, і тому ми вирішили декламувати виключно вірші Тетяни Фролової.
В цьому конкурсі я вирішила взяти участь, тому що я ходила співати на ансамбль «Струмочок» з Тетяною Фроловою, а вона чудова поетеса. Ми з нею товаришували на струмочку, і вона написала вірш для моєї внучки. І от, і я його буду читати. І каже бабусі Аліна Діана, я буду вчитись у школі старанно, бо що це для мене домашнє завдання? Не може Аліна, то зробить Діана.
В такому декламаторському конкурсі я, я беру участь вперше. Я хочу е, взяти участь в такому конкурсі, спробувати свої сили в декламуванні віршів і показати себе.
Найкращого декламатора серед незрячих обирало журі.
Я думаю, що власне ця, цей конкурсант, який запустить оцю атмосферу відчуття, передавання е, тих відчуттів, які хотіла е, ця поетеса, щоб ми відчули це, що вона хотіла сказати. Ну і, звичайно, е, ця людина, яка буде читати, вона має вкласти свою душу. Головне – душа.
Такий конкурс декламаторів відбувається щорічно уже більше десяти років. Ольга Дейнека, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.